Дмитро Уманець,
Дмитру Андрійовичу включіть мікрофон.
Дмитро Уманець, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановний голово, шановний головуючий, депутати, шановні представники преси та громадськості. Е, у нас є особлива думка е, стосовно бюджету. Е, ми готові, депутати Всеукраїнського об'єднання «Свобода» готові е, підтримати бюджет, проект бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, адже розуміємо, що е, працівники бюджетної сфери мають отримати зарплату, бюджет має бути прийнятий вчасно, але з урахуванням цієї особливої думки, яку я зараз хочу вам зачитати. Е, попри надзвичайно короткий термін, відведений депутатом міськради на вивчення бюджету міста на шістнадцятий рік, нами було виявлено ряд сумнівних статей видатків. Звертаю увагу присутніх е, на статтю, е, на пункт видатків щодо виконання комплексної програми заходів із забезпечення діяльності громадських формувань з охорони громадського порядку у місті Вінниці. Хочу нагадати вам, що мова йде про ті громадські формування, які були неодноразово помічені у сутичках з громадою, зокрема, біля вісімнадцятої школи, коли було побито жінок. У подіях шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року біля, е, біля приміщення ОДА, коли ті самі молодики не пропускали громаду на сесії Вінницької обласної ради, провокували та били вінничан. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року біля тролейбусного депо ці самі хлопці до останнього відстоювали режим Януковича, розпочавши бійку з протестувальниками-майданівцями і провокуючи громаду. Для без... Крім того, хочу зазначити, що для забезпечення громадського порядку у нас є органи новоствореної національної поліції, за що вони й отримують заробітну плату з державного бюджету України. Е, хочу зазначити, що я поспілкувався із керівництвом деяких е, дитячих садочків. садочків. Вони мені повідомили, що е, неофіційно збирається щороку приблизно тридцять тисяч гривень на різні потреби садочків, на каналізаційні труби, які прогнили, там, і на, на заміну вікон і так далі. Е, цією статтею, про яку я говорю, виділяється мільйон п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Наскільки мені стало відомо, е, наскільки мені відомо, е, у місті Вінниці п'ятдесят один дитячий садочок. Тому ми вимагаємо виключити дану статтю видатків із проекту бюджету, а вивільнені кошти перерозподілити на соціальні проблеми, зокрема на дитячі, на потреби дитячих садочків. Тоді б можна було цими коштами перекрити частину е, цих благодійних внесків. Е, на випадок, якщо бодай в одного депутата будуть заперечення щодо нашої е, особливої думки, нашої пропозиції, прошу е, голосувати поіменно. Дякую.